Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур. І далі ми поговоримо про місцеву і центральну владу. Знаєте, ми часто піднімаємо це питання в контексті, як же ж вони комунікують, як вони вирішують ті чи інші питання. Наприклад, на, на прикладі київської влади Віталія Кличка, мера Києва, і центральної влади ми постійно бачимо якісь конфлікти. І є хороший інформаційний привід. Ось буквально п'ятнадцятого грудня у Львові відбулося засідання Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Це така подія, вона, наскільки я розумію, відбувається раз на рік. І ось до нашого ефіру долучився Андрій Садовий, міський голова Львова. Андрій Іванович, я вас вітаю.
Дай Боже здоров'я, слава Україні!
Героям слава! То розкажіть нам, як відбувся оцей конгрес місцевих і регіональних влад? Бо те відео, яке я бачила, воно було таке, знаєте, не дуже позитивне. Ну, принаймні, я бачила той фрагмент, де виявилося, що немає Віталія Кличка, і президент там з ним заочно обмінявся люб'язностями. А загалом поділіться враженнями.
Ну, це був е, перший візит е, президента після відвідувань е, Сполучених Штатів і е, країн Європейського Союзу. І, власне, всі очікували на інформацію з перших уст. І, власне, президент проінформував, що було зроблено, які наші перспективи і, звичайно, рішення, яке було прийнято, е, власне, напередодні стосовно початку перемовин з Україною, ну, надихає всіх. Тому всі були в захопленні. Якщо говорити про сам Конгрес, щоб люди розуміли, що це таке. Все керівництво держави, всі мери, всі члени уряду, ес бе у, Генеральний прокурор, мери, керівники обласних адміністрацій, обласні ради, всі присутні. І оце така спільна велика зустріч, я би так сказав, де можна задати питання, обмінятися думками. Не все, звичайно, виходить в відкритий простір, але то, що такий формат є, це добре, це дуже добре. Але я під час цього конгресу зрозумів, що все-таки бракує прямої роботи, прямих контактів очільників міст і тих чи інших міністерств, тому що багато питань зависають і не вирішуються достатньо довгий час. Я з своєї сторони проінформував, що сьогодні робить Львів, тому що для нас всіх сьогодні єдиний пріоритет – це допомога Збройним силам. Ми вже більше мільярду гривень дали на підтримку Збройних сил. Це незважаючи на те, що зараз Пе Де Ф О ми напряму віддаємо вже державі, ми не маємо права ним розпоряджатися. Це і закупівля різного обладнання, це і прямі перерахунки коштів, і воєнно-морські сили, і десантники, і сухопутні, сухопутні сили, всім даємо. Але є ще один момент, на якому я наголосив. Ми сьогодні вже у Львові маємо сім сертифікованих виробників дронів. По-перше, ми їм даємо гранти.
від міста. По мільйону гривень вони отримують гранти на науково-технічний там прогрес. І плюс ми закупляємо ці дрони. І ці дрони ми закупляємо і даємо військовим. То це дуже важливо, тому що ми підтримуємо своє. Тому що важливо, щоб з кожним днем наші українські дрони були вищої і якості. Ну, бо ви розумієте, надіяти, що тобі хтось буде за кордону давати, ну ви ж бачите, то проблеми на кордоні одному, то на іншому, то ті кошти не дають. Тому треба взагалі налагоджувати все виробництво в себе. Також я проінформував про те, що ми провели у всіх наших школах змагання по стрільбі з різних видів зброї. Ви собі не уявляєте, наскільки старшокласники е, захоплені тим. І будемо це робити системніше і більше. Також ми вже почали е, такі е, навчальні програми стосовно операторів дронів в школах. І змагання починаємо, і складання дронів в школах для старшокласників. Це також є дуже важливо, тому що нам треба переводити економіку нашої країни на військові рейки. Говорив про реабілітацію.
Треба, треба було, треба було, мабуть, давно переводити. Все переводять, переводять.
Дивіться, ми це, ми у Львові це робимо. Ми у Львові це робимо навіть, ми ж зараз маємо два індустріальні парки у Львові, зараз будемо закладати вже третій парк, всі документи оформлені. В четвер це буде відбуватися, і в нас цей парк буде мати свою специфіку. Там буде великий ухил на інновації, ар енд ді, тобто нам потрібні інновації у всіх сферах нашого життя, тому що нам потрібна робота і для ветеранів в тому числі. Я би дуже хотів, щоб кожне місто робило більше і робило краще. Ось в цьому буде куватися наша перемога.
Але ось попри те, я бачу, що Львів теж не оминули ось ці акції протесту, коли виходять люди і протестують проти того, щоб гроші витрачались кудись іще, а не на З С У. Можливо, це стосувалося більше обласної влади, але ось місяць тому я бачила, була акція перед облрадою, де приходили люди і скандували спочатку дрони, потім стадіони. Я так розумію, що у Львові теж є ця проблема, ну як і в Києві, і в багатьох містах, коли є незадоволені громадяни, які вважають, що на З С У все-таки можна і треба витрачати більше. Чи, чи як у вас із цим?
Дивіться, якщо говорити про місто Львів, то ми є прикладом для місцевого самоврядування в Україні з точки зору роботи з Збройними силами. Для мене це пріоритет, для депутатів міської ради це пріоритет, тому питань немає. Але ви ж розумієте, дуже часто є загальнонаціональна хвиля. В Києві хтось це координує і дають команду. Так, у Львові також треба провести акцію, там знайшли пару людей, вони прийшли, попікетували, чітко працюють там з такої-то до такої-то години, все нормально, ми до цього спокійно відносимося. То, що часто бувають пікети біля військової адміністрації, ну це не, не, мой, не, не, я тут нічого коментувати не буду, тому що я відповідаю за місто Львів, і ми в місті Львові робимо максимально все, що ми можемо робити.
Не можу вас не спитати про заяву вашого колеги, мера Києва. Ви, мабуть, бачили, він дав кілька великих інтерв'ю німецьким і швейцарським медіа, де він, серед іншого, сказав, що країна рухається до авторитаризму і що мери – це взагалі якась така непотрібна штука, регіональна влада – це якась така непотрібна штука для центральної влади, і що взагалі, мовляв, керівництво держави вважає там мерів якоюсь перешкодою. Чи ви погоджуєтеся з такими різкими, доволі, я би сказала, які прозвучали для міжнародної аудиторії, аудиторії заявами Кличка?
Ну, по-перше, мене особисто болить то, що немає хорошого контакту між Кличком і президентом, що вони не спілкуються, вони не зустрічаються. Це недобре є, це недобре для України. Якщо говорити взагалі про місцеве самоврядування, то є демократичні країни, є тоталітарні країни. Місцевого самоврядування немає в Росії, немає в Китаї, немає в Ірані, немає в Білорусі. У всіх демократ... ну, в Кореї, само собою, Північна Корея, там також немає місцевого самоврядування. В всіх інших містах воно є. І місцеве самоврядування – це є фундамент демократії. Звичайно, що час до часу в різних країнах бувають спроби там применшити вплив місцевого самоврядування. От коли був попередній уряд в Польщі, так, то вони мали дуже серйозний батл з містами. Дуже серйозний батл. Зараз, я думаю, з приходом Туска ситуація поміняється в кращу сторону. Тобто завжди є дискусії, тому що це є така певна конкуренція. Але в часі війни, на мою думку, ми всі маємо бути одною командою. Тому будь-які наїзди на місцеве самоврядування в часі війни недопустимі. Так само і треба бути максимально обережним стосовно висловлювань в сторону державної влади, тому що все це використовують наші вороги, вони виривають з контексту ті чи інші фрази, розкручують це, і це деморалізує людей. Тому що перемога має в основі єдність суспільства, армії, всіх гілок влади. От я стараюся це робити, хоча деколи, знаєте, хочеться сказати, але я, знаєте, закусую зуби і мовчу, і просто роблю свою роботу, тому що сьогодні це принесе більше користі, ніж я буду там багато-багато говорити. За цей, за цей час краще щось зроблю.
Так от у нас зараз є час якраз, можете сказати все, що не наважувались і закусили зуби.
А... Ні, ні, дивіться, я ще раз наголошую, важливо сьогодні робити роботу. От е, ви оголосили збір на дрони для Авдіївки, так? Я мав е, вчора розмову з керівником цього військового підрозділу. Також місто Львів долучиться до допомоги хлопцям, тому що там складна ситуація. Тобто ми зараз дуже багато дронів закупляємо для десантників, і для наших львівських, і для інших.
З адміралом говорили, військово-морські сили, також їм допомагаємо. Це для мене є пріоритет, щоб ми, а, виробляли це в себе все, щоб ми мали всю можливу номенклатуру е, мілітарну в Україні, власну, і ми це закупляли за наші кошти і давали нашим військовим. Оце для мене є пріоритет, і на це я трачу час, і, і мені це, знаєте, мило, мені це мило.
Якщо говорити про боротьбу і про війну, і про З С У як пріоритет, ви, мабуть, не могли не бачити заяв міністра оборони Рустема Умєрова про те, що він закликав місцеві органи влади посилити підтримку мобілізації. Я дуже часто чую від чиновників у Києві про те, що мери, місцеві депутати, сільські голови максимально дистанціюються від мобілізації, тому що це дуже політично для них невигідно, бо вам ще переобратися колись треба, ну коли будуть вибори. А якщо ви зараз будете брати активну участь в процесах мобілізації, то ви можете втратити цю підтримку. О, як вам така перспектива? Наскільки мери залучені до процесів мобілізації, чи мають вони бути залучені і в який спосіб?
Ну, по-перше, мій заступник Маркіян Лопачак сьогодні служить в Збройних силах. Мій другий заступник Сергій Кіраль, який був депутатом Верховної Ради минулого скликання, паралельно кожного місяця виїжджає на передову і працює як оператор дронів. В кожному підрозділі міста є вакансії, тому що люди поїхали служити, так? І це по всіх наших комунальних підприємствах регулярно приходять запити на ту чи іншу військову техніку, яку ми віддаємо без дискусій. От приходять, нам треба цей кран, нам треба цей самоскид. Звичайно, для керівника комунального підприємства шок. Я говорю, стоп! Кому це більше потрібно? Війську? Віддай! Без дискусій. І в тій частині ми показуємо приклад. Дуже багато людей в органах місцевого самоврядування міста Львова, в комунальних організаціях, установах пішли воювати, служать. І повістки постійно приходять, і люди йдуть. А які, а які є альтернативи? А що ми ще більше можемо зробити? Помагаємо, максимально помагаємо воєнкоматам, помагаємо Збройним силам. Ну, я це роблю, знаєте, мені е, не цікаво, що про це будуть думати через місяць, через два, через три. Є сьогоднішній день, є сьогоднішня робота. Маєш можливість – поможи. Прийшла твоя черга воювати, треба йти воювати.
Тоді звідки оце таке невдоволення, що, мовляв, місцеві органи влади е, роблять щось не так, гальмують мобілізацію? Е, ну, воно ж не на рівному місці взялося.
Ви знаєте, є дуже часто нерозуміння, що таке місцеве самоврядування. У нас сьогодні в уряді фактично нема людей, які пройшли би вишкіл місцевого самоврядування. Працювати е, міським головою – це набагато складніше, ніж працювати міністром. Тому що міністр, він займається великими політичними процесами, а міський голова відповідальний зранку до вечора за людей, за громаду. Чи це є маленьке місто, чи це є велике, таке як Львів, де сьогодні мільйон мешканців. Ти крайній за все. От будь-яка проблема в місті – крайній міський голова. Я з тим погоджуюсь. Тоді простіше жити, ти не шукаєш якихось там виходів з ситуації, просто береш і робиш. А дуже часто міністри роблять голослівні заяви. Стосовно Умерова, я маю до нього повагу, тому що він достатньо спокійно війшов в процес, налагодив достатньо хороші відносини зі своїми західними колегами. Ми з ним спілкувалися в п'ятницю, домовилися про наступну зустріч. Знаєте, більше треба мати отакого особистого спілкування, тоді проблем буде менше, тому що дев'яносто процентів проблем – це брак комунікації, а він дуже часто є. І от Конгрес – це якраз можливість поспілкуватися один з одним. Я цей шанс використовую максимально.
Ви кажете, що в уряді немає людей, які пройшли вишкіл місцевого самоврядування. Ну ось Денис Шмигаль, він ким був? Головою області та Івано-Франківської?
Це не місцеве самоврядування. Він був він головою та адміністрації, але він в містах не працював.
Зовсім. Я розумію, це вертикаль президента.
Тільки одна Верещук. Вона працювала на Львівській області, є е, прикордонна громада Рава Руська, і вона там була головою, то вона це знає. Ну, вона тому і на мера Києва балотувалася, тому що має в цьому розуміння.
Слухайте, а чому ви кажете, немає комунікації? Ну ось є, є Міністерство розвитку територій та інфраструктури, їх там якось об'єднали зараз, є віце-прем'єр, зрештою є Олексій Кулеба в Офісі президента, який мав би відповідати за, за регіони. Люди принаймні є, а чому немає комунікації?
Дивіться, є фізична спроможність людини тримати певний об'єм інформації. Завжди в нас в державі було Міністерство регіонального розвитку. І такі подібні міністерства є в всіх країнах. І, власне, такі міністерства координують співпрацю між містами, міністрами і так далі. У нас вирішили зробити експеримент. Було Міністерство інфраструктури, яке очолював Кубраков, достатньо якісно очолював, але ж ви повинні зрозуміти, це залізниця, це автомобільні дороги, це є морські сполучення, так? Зараз це є коридори, ну, життя, це є проблеми на кордонах. Ви розумієте, скільки в нього це забирає часу? У нього забирає це, не знаю, тисячу відсотків часу, не сто. І ще йому додали місцеве самоврядування, а це кожна громада мільйон проблем. Тобто це фізично неможливо.
Тому з точки зору співпраці з місцевим самоврядуванням, це міністерство, на превеликий жаль, ну, не має цього потенціалу. Тому треба все-таки відновити окремо Міністерство регіонального розвитку. І чим скоріше ми це зробимо, тим скоріше буде ефект. Якщо говорити про заступника керівника Офісу президента Кулебу, він якісно робить свою роботу, але ви повинні розуміти, що в першу чергу на ньому висить координація голів військових адміністрацій, а в часі війни це надзвичайно важлива річ. Тому не треба видумувати ровер, треба робити, як це робиться в успішних країнах, і ми будемо мати позитивний ефект.
А коли ліквідували ось це Міністерство розвитку громад і територій, чи я правильно розумію, що з мерами не радилися?
Ні, ми про це знали постфактум, тому що Чернишов, який був міністром, він достатньо якісно вибудував координацію. Ну, регулярно кожен мер там раз в місяць мав робочу зустріч з Чернишовим. Вирішувалось дуже багато питань, він людина вольова, і він дуже часто брав відповідальність на себе. Ну, а зараз, слухайте, ну як я можу зараз е, навантажувати Кубракова, коли я знаю, що робиться на україно-польському кордоні? Коли я знаю, яка ситуація є з точки зору наших морських коридорів. Ну ви розумієте, що він залучений в цю проблематику зранку до вечора кожного дня. Ну, це не етично з моєї сторони навантажувати його проблематикою міста, розумієте? Так, звичайно, там є заступники, керівники департаментів, ну але хто буде з інших міністрів слухати того чи іншого керівника департаменту міністерства? Тобто, ну, є правила здорового глузду. Тут ми нічого нового не придумаємо.
Це прям такий, знаєте, був маніфест до уряду. Поверніть Міністерство розвитку громад і територій. Але я вам дуже дякую. Через вас, принаймні, ми почули ну, ситуацію в регіонах, про яку ви поділилися як мер Львова. Дякую дуже. Андрій Садовий, міський голова Львова. Ми говорили про те, що відбувається у самому Львові і як місцева влада може долучитися і до мобілізації, і до підтримки Збройних сил України. Надзвичайно важливе і сенситивне питання, тому що ви бачите, що по всій Україні час від часу відбуваються акції і мітинги, де громадяни виходять на вулиці і закликають місцеві влади більше приділяти увагу підтримці Збройним силам України. У нас далі новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.